Остання. А, Алісік, читай.
У шухляді Ма й безлад. У шухляді двадцяти блакитних шкарпеток, тридцять червоних і десять чорних. Яку найменшу кількість шкарпеток Майя повинна витягти наосліп, щоб отримати хоча шість одну пару одного
Од, хоча б, Б, це буква Б, хоча б одну пару
хоча б
одного кольору. Так, перекладаю.
одну пару.
Купа шкарпеток лежить. Блакитні, червоні, чорні, двадцять таких, тридцять таких, десять таких. Майя заходить в темну кімнату, не бачить, які вона тягне. Може, хоч всі витягнуть. Але вона всі витягнуть не хоче, бо багато їх там. І нас питають, а яку найменшу кількість треба витягнути, щоб там гарантована була одна пара одного кольору, щоб прилічненько одягнутися і прилічненько вийти.
Можливо, десять.
Десь десять, каже Соля. Аліс, а твоє припущення яке?
Е, Ну, так, зараз тут. Витягнути п'ятдесят сім.
Ти хочеш всі витягнути?
Так, але ж кажуть найменше.
І там точно буде пара, Аліс. Але нас питають про найменшу кількість.
Ну, так найменш.
Яка найменша по твоєму варіанту? Є- Мінімум скільки?
Ну, так, витягти п'ятдесят сім.
Десь- мгм. Хорошо. Аліса і Соля, зараз я вас навчу розв'язувати такого типу задачі. Вон, я їх називаю задачі песимісти, бо вони, ми будемо розглядати найгірші варіанти розвитку подій. Я такими методами керуюсь в житті. Я інколи розглядаю найгірший метод, потім найкращий і десь, можливо, щось посередині буде. Але саме такі задачі треба розв'язувати е, найгірший метод, й- найневезучіший, який тільки може трапитися. Давайте уявимо, що Майя – це я, а ви – монстрики, які сидять у шухляді і підсовують мені погані варіанти, найгірші. А, Аліса, я тягну першу шкарпетку, якого вона буде кольору?
Е, Я дам тобі, е, червон.
Яку ти мені підсунеш? Ти мені підсунула червону шкарпетку. Окей, я не бачу цього. Але я тягну другу шкарпетку, і сидить вредна Соломія в шухляді і підсовує мені яку шкарпетку, щоб я не вдягнулась прилічненько.
Соль, я тебе не чую, е, мікрофон.
Блакитну.
Б- е, Соля мені підсунула блакитну шкарпетку. Отак от. Аліса, я тягну третю шкарпетку.
Ага.
Якого вона буде кольору? Я, щоб я не втягнулась красиво.
Я тобі дам чорну.
Чорну мені Аліса підсунула. Дівчата, а тепер до вас двох питання. Я тягну четверту шкарпетку, і якого вона має бути кольору, щоб я не змогла одягнути одного м, кольору пару?
Все, вже ви
Маю.
Все, вже не вийде.
вдягнутесь.
Так? Бо яку б я, ви мені не підсунули, буде
А, я зрозуміла, треба чотири витягнути.
чотири. Я так люблю цю фразу, я зрозуміла. Дівчат, в чому складність задачі? Що тут е, треба було рахувати не шкарпетки десять, тридцять, двадцять. Ваш мозок бачить числа, він зразу намагається щось робити з числами. Додавати, віднімати, множити, ділити, ви чотири дії поки знаєте. А насправді треба було рахувати не шкарпетки, а треба було рахувати кольори.
Логіку.
Так, логіка. Е, три кольори всього. І на четвертій шкарпетці ми обов'язково витягнемо пару. Так, МаМатематика нам потрібна не щоб рахувати, а щоб думати, мислити, критично мислити і вміти перевіряти отриману інформацію, шукати інформацію і перевіряти.